Всім привіт! Також зі мною собака Лесі. І сьогодні ми підемо в похід. Ну що, давайте йти.
Ірина, не треба, Врюня, не треба. О, ось у них тут цибулька росте, ми кажемо, і так.
Ай, Лесі, ну що, пішли далі.
Обережно, там скло. А тут
Ось ми з Лесі вже тут. Подивіться, як тут гарно. О, дивіться. О, не слышно.
Будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте лайк, нам буде дуже приємно.
Ей, ви чого сюди прийшли? Взагалі-то я тут живу, ви сюди не можете приходити, а ну йдіть геть. О, що тут можна такого цікавого поїсти? Не знаю навіть.
Не знаю, не знаю. О, Кісі, дивись!
А це ж це якась фігня. А це що таке? О, привіт, хазяй Кісі. О, Привіт, Фло.
Привіт. О, привіт, Лесі.
Що там такого?
Тут хтось живе?
Якась хата, подивіться. Дивно, вона якась закинута. О, будівля якісь, може, когось там поїсти? Не треба, це ж українці. А, ну так, правильно все. Ех, шкода, шкода. А якщо б вони були б росіянами, ми б їх. Хап! І все. А так тут ні, не можна. Ну так. А ви не їли ніколи українців? Та звісно ж ні. Не було такого.
Чистенько це. До речі,
Де на фоє та беззубих будуть радіти, якщо ти підпишешся на канал.
Укриття. Цікаво. Цікаво, цікаво. Нічого собі. Що тут ще? Дивіться, яка гарна хата. Вона вже стара.
Ех, би нічого поїсти. Во, в тебе є щось? <clears throat> Немає в мене нічого.
А ну, ми хочемо їсти, давай щось.
Ідіть у сусіянців
Це дитячий був садок, а ось школа, дивися, з Тарасом,
Та там довго бігти.
Тарасом Шевченко, Веруня, дивись.
Школа з пам'ятником Тараса Шевченка, це школа. А це вам пропутали, це садочок, дитячий садочок. Там, де навчаються діти.
Ми діти.
Ви не діти, ви вже дорослі, вам вже 15 років. Хі-хі-хі-хі-хі.
Взагалі-то нам 12.
Я говорю, Варюня, стій, Варюня пішла. Ти просто перевіряй.
Ого, як тут гарно. Ну дуже просто. Це просто неймовірно.
Ти по класу кропивою, Варюня. Ти спочатку ховалася.
Подивіться, як тут все гарно. О, о. Як тут красиво. Ого, мені так подобається.
Корисно. Це корисно. Я не знаю, я не пам'ятаю. Це
Допоможіть, допоможіть. Я не Справжні лелеки.
Це справжня лелека?
Дивіться, які вони милі. Вау, вони такі класні, це живі лелеки. Бачите? Щось там рухаються. Прикольно. Вони такі милі.